Горщик для квітів балконний харківського виробництва П П К В В. Горщик виготовлений із досить міцного пластику. У комплекті має ось таку підставку. На підставці є два виступи. Вони необхідні для того, щоб краще фіксувати сам горщик. На бокових стінках горщика є ось така декорація, такі смужки. Довжина горщика, внутрішня довжина сорок шість з половиною сантиметрів. Ширина також внутрішня чотирнадцять сантиметрів. Ширина цього самого бортику один і два сантиметри. Висота без підставки тринадцять з половиною сантиметрів. Довжина нижньої частини сорок чотири з половиною сантиметри і ширина дванадцять сантиметрів. Такі горщики для квітів бувають також у двох різних кольорах. Ось такий коричневий, як я вам вже показував. І також є ось такий красивий білий. Також має ось такі декоративні смужки. Ну і, звісно, підставку. І також вони досить компактно становляться один в одного.